Ми знаходимося біля будинку, куди тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року влучила російська ракета. Сьогодні з нами поспілкується начальник третього державного пожежно-рятувального загону Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області, полковник цивільного захисту Геннадій Єрешко. Вітаю, пане Геннадію.
Доброго дня.
Як почався той день для вас?
Почався він як кожен день. Початок робочого дня, початок е- оперативної обстановки, аналіз, аналіз роботи, зміна караулів, чергування особового складу, перевірка, строєвий запис. Тобто все як обично, все як кожен день, що ми робимо на своїй роботі.
В котрій годині пролунав перший виклик і звістка про те, що російська ракета прилетіла у Кривий Ріг?
Перший виклик поступив по декільком адресам. Це був термін від дев'яти нуль чотирьох до, ну і далі посипались дзвонки, дзвінки. За цю адресу прийшов перший виклик дев'ять нуль шість. Люди дзвонили з різних адрес, дзвонили по різним причинам, ну, дзвінків було дуже багато.
Коли рятувальники змогли дістатися місця подій?
В дев'ять чотирнадцять перші машини вже працювали на місці прильоту. Тобто вже були, були проведені розгортання і вже були подані перші стволи на гасіння пожеж, і вже пішли перші, ну, перші хлопці пішли на етажі вскривати двері, шукати потерпілих, шукати постраждалих. Тобто почали включення техніки, я скажу за Де Ес Ен Ес зараз, за техніку Де Ес Ен Ес, то з міста Кривого Рогу е, тільки були задіяні всі підрозділи до Покровського району. Покровський район також працював на цих локаціях. Я зараз не розділяю їх, тому що працювали в одному районі. Потім ще під техніка була головного управління, комунальна техніка – це окрема стаття, це дуже багато техніки, крани, погрузчики фронтальні. Більше ста чоловік працював на цьому об'єкті.
Угу.
Це тільки, тільки Де Ес Ен Ес я маю на увазі.
Коли ви прибули на місце удару, скажіть, будь ласка, що відбувалося безпосередньо навколо цього зруйнованого будинку, що відчули особисто ви?
Ну, я не буду відповідати, що відчув особисто я, бо це моя робота. А коли хлопці працюють, то емоції вони відкидають в сторону. Це професійна така, не знаю, мабуть, річ, як і у врачів, як і у нас, як і у інших співробітників, які сталкуються з ситуаціями кризовими. Емоції уходять в сторону. А у людей, які були навколо, був шок. Так що, в першу чергу, шок, а потім вже, ну, працювали зразу, сюди направлені були психологи, зразу були направлені і під'їхав і волонтери, тобто розвернуті штаби, з людьми почали працювати. Національна поліція відгородила, ми розуміємо, да, вже багато зівак, і люди деякі шоковані, а деяким це інтересно.
От. То цікали пересічних громадян, працювали з людьми, які мають відношення до цього будинку, працювали з ними, спілкувались, приводили в чувство, до тями, передавали швидкі допомоги. Тобто, ну, отак це була робота організована.
Скажіть, будь ласка, коли почалася сама рятувальна операція, коли ваші підопічні змогли вже потрапити в сам будинок і ваші колеги також?
По прибуттю на місце є у нас розписані дії, є керівники гасіння пожежі, які приймають рішення. Першим був керівник начальник караулу. Рішення було прийнято, прийнято абсолютно вірно. Він подав, було опрацьовано дві оперативні дільниці. Спочатку, потім їх стало більше. Перша дільниця – це в першу чергу рятування людей, ті, які, можливо, осталися, да, там, за зачиненими дверми або потребують нашої допомоги. Тому направлені був, був особовий склад по, через під'їзд з шанцевим відповідним інструментом, це і бензорези, це і гідравлічні ножиці, тобто плюс подані стволи на гасіння з під'їзду, а також подані стволи були на гасіння ззовні. Підігнана відповідна техніка для того, щоб можна було локалізувати пожежу по фронту. Гасили її з двох сторін. Розуміємо, да, що фактори пожежі – це задимлення, температура, вони в першу чергу заважають, не видно, куди йти з такими обвалами. Тому це робилось паралельно. Вскривалися двері, перевірялися квартири повністю по етажам. Ну, спочатку акцентували увагу на тих етажах, де були обвали, це четвертий, третій, четвертий, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий поверхи. По цій стороні під'їзду. Де могли зайти, заходили максимально приблизно до обвалів, обшукували, піднімали, і шифонери відкривали, і тобто, ну, ми, ми знаємо, як робити, тому в першу чергу всі сили і засоби направлені на спасіння людей. І також на локалізацію пожежі, тому що це заважало е, повноцінній роботі рятувальників щодо розбору конструкції.
Ми знаємо, що цифра постраждалих зростала буквально щогодини. Скажіть, будь ласка, з якою періодичністю вдавалося діставати людей з-під завалів і чи багато їх залишалося в будівлі на той момент, коли ви прибули?
Постраждалі були не з, мабуть, не з годинами, а вони з хвилинами прибували, тому що працювали постійно скорі. Ми опрацьовували варіанти можливі, да? Ми розуміли, що там можливо люди, і ми опрацьовували, коли люди, ну, хлопці вже працювали, паралельно ми опрацьовували ситуацію, хто де був, спілкувалися з О С Б Б представниками, дзвонили по телефонам, по квартирам, які там, да, можливо, хтось відповідав, ми розуміли, що його нема. Опитували людей, які, ну, Були коло цієї будівлі споруди. На перший час у нас була недостовірна була інформація, ми розуміли, що там можливо бути люди, ми кількість людей також не розуміли, ми просто розбирали завали і перевіряли всі кімнати, всі ті, ну, скажімо так, локації, де, де ми могли зайти. Вже потім ми з'ясували, да, що там можливі там, стільки-то людей можливо бути під завалами. І ми вже кропотливо, розуміючи, яка ситуація, вже шукали в напрямку, де вони могли зостатися. В першу чергу цей під'їзд опрацьовували. Mm-hmm. Ну, паралельно, коли наращували сили та засоби, ти ж розумієш, що вони пішли вже під'їздом. Тобто люди працювали тут, і ми далі пішли дивитися кожну квартиру, тому що там могли люди, ну, там не лежача могла бути, там ще хтось мог бути. І оце ми, помімо того, що ми тут працювали, ми ще потім паралельно пішли працювати всі під'їзди.
Під час проведення рятувальної операції сталося обрушення. Розкажіть, чи постраждав хтось з особового складу Де Ес Ен Ес і наскільки серйозно це було обрушення?
Ми розуміли, що можливо бути обрушення конструкції, обвал конструкції, тому при проведенні цієї операції виставлялись відповідні, ну, заходи безпеки, люди, які наблюдали за конструкціями, і таким чином було виявлення обрушення вчасно, і хлопці одійшли, ну, одійшли, відбігали, відходили, да, з місця проведення робіт. І е, в цей час просто, коли, ну, в спешці вони, один із них поранив просто руку. Ну, рана доволі е, глибока, але не настільки серйозна. Співробітник отримав травму, але травма, ну, не пов'язана з ризиком для життя.
Знову ж таки, повертаючись до питання жертв, скажіть, будь ласка, коли ви вже зрозуміли, що під завалами людей немає?
Е, тоді, коли ми повністю опрацювали всі квартири е, разом з головою О С Б Б, е, разом з представниками виконкому, опрацювали всі квартири, всіх мешканців, всіх їх родичів, піднімали телефони разом з Нацполіцією, опрацювали визови Нацполіції, вони підняли свої визови Нацполіція, де у них, чи є до них якась інформація надходила щодо постраждалих або зниклих з безвісті. От коли ми впевнились по кожній людині, по кожній квартирі, де вона знаходиться, чи виходить вона на зв'язок, от тоді нам стало зрозуміло, що у нас, яка ситуація у нас по жертвам і які можливі у нас жертви під завалом. На момент, коли ми вже е, працювали по сто два, ну, по жінці, яка була на п'ятому поверху, то ми вже розуміли, що це, ну, скажімо так, остання жертва, яка може бути в цьому будинку.
Коли розбір завалів взагалі остаточно завершився і такої кількості ДСНСників залучення вже не потребував?
Цілий день ми працювали до кінця світового дня, ну, завали і зараз проводяться розбор, тому що це, ну, аварійна робота була завершена, як тільки ми знайшли останню, останню жертву. Да? А далі вже робота йде просто вона для, ну, Для розбору конструкцій, доступу жильців. І навіть і зараз робота продовжується, і ми в той день продовжували. Ну, ми оставляли чергування, ми зняли з чергування основну масу машин, на закінчення аварійно-рятувальних робіт було в дев'ятнадцять нуль нуль. А потім продовжили допомагати людям заходити в квартири, та й зараз займаюся тим самим, безпечно, безпечно заходити в квартири, допомагати їм виносити речі, там, документи, ну, цінності.
Наостанок хочу запитати, знову ж таки, про найскладніші моменти для вас в той день.
Перші, перші години, перші хвилини, коли ти розуміли, розуміли, що в будь-який час може впасти люба споруда з цього під'їзду, то це є ті критичні точки, коли в диму е, навпомацки хлопці пролазили і йшли е, по зруйнованим конструкціям, е, ризикуючи своїм життям, шукати людей. Не буває найскладніших моментів або найпростіших моментів. Буває ситуація, і ти, і хлопці роблять в залежності від неї. І вона постійно складна, але вона, ну, в тому або в іншому випадку. Найскладніше, знаєте, напевно, я е, скажу правду, що найскладніше для рятувальників, для будь-якої людини, і тим паче наших рятувальників, це бачити дітей, які постраждали від, я вже не кажу за прильоти, навіть, навіть від пожеж. Оце найскладніше. Все остальне робота.
Геннадій, я вам дякую, по-перше, за вашу роботу і за цю розмову.
Дякую. Так. Дякую.
Дякую.